Отже, повторюсь, звати мене Максим Левчук, я є засновником даного телеграм-каналу, каналу, в якому щовечора ділюсь з усіма бажаючими дієвим варіантом заробітку, варіантом, скажімо, доходу, який доступний абсолютно кожному. Немає ні вікових обмежень, ні, скажімо, обмежень, там, якщо ви десь працюєте на роботі, чи студент, чи, можливо, мама в декреті, абсолютно ніякого значення немає. Ви дану сферу можете поєднувати як з основною роботою, так і з будь-якою іншою діяльністю на початку. А далі вже собі виберете, яка вам, скажімо, сфера діяльності, яка вам робота приносить більше задоволення і більше, скажімо, доходу. Отже, дана презентація складатиметься з двох частин. В першій частині я розповім про сам інструмент, за допомогою якого ми працюємо, а в другій частині поділюсь можливістю, володіючи цим інструментом, заробляти собі гроші. Отже, друзі, розпочнемо з самого інструменту. Скажімо так, це більше навіть урок фінансової грамотності, якого навчаю дітей в четвертому класі за кордоном. Нас, на жаль, ніколи цього не навчали, можливо, просто комусь це невигідно. Але, скажімо так, дані знання вам дадуть змогу убезпечити своє життя сьогодні і, в принципі, в майбутньому також можуть сильно допомогти кожному з вас. Отже, друзі, <clears throat> розпочнемо з самого інструменту. Якщо подивитись на життя будь-якої людини, то його можна поділити з точки зору часу на три основних періоди. Від народження до років двадцяти-двадцяти п'яти кожен з нас навчається. Потім в кожного з нас настає той другий період, коли ми йдемо на роботу. Хтось міняє одну роботу на іншу, хтось відкриває власну справу. Незалежно від того, чим би ми не займалися, скільки б ми не заробляли, кожного з нас рано чи пізно в житті очікує той третій період, коли ми заробляти вже не зможемо. На жаль, більшість українців сьогодні називає цей період пенсією, а хотілося б, звичайно, називати відпочинком. Півжиття пропрацювати, щоб в старості думати, де тобі заробити гроші, щоб було за що прожити, ну, погодьтесь, трошки печально звучить, <clears throat> але маємо те, що маємо. Отже, скажімо, щоб не бути в числі тих пенсіонерів, які сьогодні живуть за межою бідності, я постараюсь вам показати на наступних слайдах, як ви собі можете убезпечити свою старість, починаючи вже і сьогодні з будь-якого доходу, який би у вас не був. Отже, друзі, <clears throat> якщо на ці три періоди подивитися з фінансової точки зору, то вперше ми, в принципі, ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки, поки ми навчаємося, на відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу. Зростаємо в фінансовому плані, здобуваємо якусь фінансову незалежність, кожного, скажімо, своя якась планка, до якої він прагне. І незалежно від того, де б ми не працювали, скільки б ми не заробляли, в кожного з нас колись був в житті той перший робочий день, і в кожного з нас буде останній робочий день, коли ми працювати вже не зможемо. І погодьтесь, логічно було би вийти в цей період на відпочинок, але, на жаль, дев'яносто три відсотки українців, їхній фінансовий рівень в цей період падає до рівня соціальних виплат. І це, можна сказати, до нуля, тому що на ці кошти, погодьтесь, вижити сьогодні нереально ні в Україні, ні в будь-якій іншій державі.
І як себе убезпечують від, скажімо, цього падіння люди в більш розвинених країнах. Цей досвід вже існує більше як двісті років і працює там, і працює вже сьогодні доступний кожному українцю. Головне в ньому розібратися. Просто протягом цього періоду часу, поки вони працюють, поки вони ходять на роботу, поки через їхні руки проходять гроші, вони невеликими частинками, але протягом довгого періоду часу накопичують собі той капітал, який дає змогу їм залишатися як мінімум на тому самому рівні, а в кращому випадку навіть зростати в фінансовому плані, якщо правильно розпорядитися тим капіталом. І, скажімо, дана можли-, скажімо, даний капітал, дана фінансова подушка кожному європейцю, кожному американцю сьогодні дає змогу в старості не задумуватися про те, де тобі брати гроші, а мати можливість відпочивати, насолоджуватися життям, подорожувати і дійсно, скажімо, мати можливість гарно проводити час, а не доживати старість. І погодьте, що рівень життя європейських пенсіонерів набагато кращий, ніж рівень життя сьогоднішніх українських пенсіонерів. Причому це не залежить від фінансового стану в загальному їхнього, що він у них краще. Так як будь-якого європейця, як і українця, рівень соціальних виплат, а саме пенсія, складає одну п'яту від основного доходу людини. Єдина різниця, що в Україні люди на тих двадцять відсотків і виживають в старості, на відміну від європейців, в яких сьогодні існує трьохрівнева пенсійна система, де двадцять відсотків складає те, що тобі платить держава, тридцять відсотків складає те, що тобі накопичив твій роботодавець. Протягом того періоду, поки ти на нього працюєш, невеликими частинками забирає з твоєї зарплати і при виході на пенсію робить тобі ніби пенсійне накопичення. Але основне і незалежно, скажімо, і основне таке джерело тої фінансової свободи кожного європейця, кожного американця сьогодні складають ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Ці компанії дійсно були створені для того, щоб сформувати ту фінансову подушку кожній людині в світі і дати можливість, скажімо, не задумуватися про гроші в старості, просто подумати про це завчасно, протягом того періоду, поки ти працюєш. Незалежно від того, коли ви, коли ви зараз чуєте цю інформацію, скільки б вам зараз років не було і який би у вас не був дохід, просто треба починати з сьогоднішнього дня. Тому що дійсно офіційна інформація, яка вже неодноразово звучала, скажімо, з уст наших керівників, що е, пенсії в людей, кому сьогодні менше сорока років, вже не буде. Пенсійний фонд вже на сьогоднішній день має дуже велику діру, яку нема чим, скажімо, залатати. <clears throat> Тому варто про це задуматись завчасно, щоб не виживати в старості. Для підтвердження своїх слів я підготував для вас витяг з Вікіпедії, де основне, що хотів зазначити, що на Заході, це Європа та Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Щоб ви не думали, що це вигадка, що це я взяв десь з голови, це дійсно достовірна інформація, яку ви можете перевірити. Отже, як собі сформувати ту подушку на старість, як убезпечити свої, свій пенсійний період? Якщо ми виробимо собі звичку, хоча б десять відсотків від наших доходів, ховати від себе, відкладати ці кошти. Я думаю, сильно це не вплине на фінансовий стан сім'ї, і якщо людина звикла жити на всі сто відсотків від зарплати до зарплати, якщо вона привикне жити на дев'яносто відсотків, це, в принципі, буде, скажімо, допустимо.
Головне виробити в собі таку звичку. Візьмемо, до прикладу, хоча б шістдесят вісім гривень в день. Погодьтесь, це копійки. Але якщо ці кошти помножити на хоча б рік, тобто якщо взяти на якийсь довгий період часу, то протягом року це вже нам дасть суму в двадцять п'ять тисяч гривень. І якщо ми ці кошти не потратимо, а щороку собі будемо відкладати, ховати ці кошти десь, не знаю, під матрас чи будь-куди, то за тридцять років ми собі самостійно зможемо накопичити суму в сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Погодьтесь, вже непогана фінансова подушка собі на старість. Але якщо ми все ж таки ці кошти будемо накопичувати не під подушкою, не, скажімо, в панчоха, де, де попаде, скажімо, а дійсно в компаніях страхування життя, за рахунок того, що будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією, вона користується нашими грошима, інвестує їх завжди в перевірені, захищені державою структури, такі як іноземні банки, такі як цінні папери, облігації, різні акції, скажімо так. І вони дають можливість за рахунок складного відсотку нам на наші гроші за тридцять відсотків, за тридцять років заробити суму втричі більшу, а саме два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. І на виході через, ну, по закінченню договору страхова компанія зробить виплату клієнту суму в розмірі три мільйони гривень. Набагато краща альтернатива, ніж би ми самі собі змогли накопичити. Якби змогли, звичайно. <clears throat> Тому що завжди є десь якісь, скажімо, фактори, які дають нам, тобто, ну, скажімо, вимагають скористатися тими грошима, і постійно, як машина поламається, то десь ремонт треба зробити, то, не дай Боже, хтось захворіє, постійно користуєшся тими грошима, тягнеш хтось заначки. В даній е, ситуації ви ці кошти кладете собі на рахуночок і просто, скажімо, вони кошти працюють, кошти заробляють кошти. Отже, також страхові компанії тому і називаються страховими, що вони дають своїм клієнтам захист. Розглянемо саме такі популярні проблеми, які можуть спіткати будь-яку людину, від якої не можна себе убезпечити. До прикладу, якщо з клієнтом, ну, якщо з будь-якою людиною стається смерть по хворобі або по дожиттю, чи нещасний випадок, чи інвалідність, непрацездатність, погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій може фінансовий стан сім'ї загнати до нуля, а то й борги. Для того, щоб цього не сталося, страхові компанії дають захисти клієнтам, а також їхнім сім'ям. В разі настання смерті клієнта, страхова компанія зробить виплату сім'ї клієнта суму, яку б він сам собі накопичив. В нашому випадку це сімсот п'ятдесят тисяч гривень. В разі настання нещасного випадку, так як до цього ніяким чином підготуватися неможливо, це завжди спонтанно, страхова компанія робить суму втричі більшу. Єдина різниця, що ця сума буде більшою за рахунок того, за рахунок того періоду, поки клієнт собі накопичує. Тобто, якщо це сталося на першому, п'ятому році, то сума буде приблизно такою. Якщо ж це сталося на десятому, п'ятнадцятому, можливо, двадцятому році, поки клієнт собі накопичував, відповідно, сума буде значно більшою, тому що працюватиме ще той складний відсоток, за рахунок якого, в принципі, сума збільшиться. Якщо з клієнтом стається непрацездатність, в народі прийнято називати інвалідність першої, другої, третьої групи, в страхових компаніях це класифікується як непрацездатність часткова або повна. Якщо з клієнтом стається непрацездатність частково, то, прикладу, втрата якоїсь кінцівки, там, пальця, ну, втрата пальця оцінюється в десять відсотків, щоб ви собі розуміли. Відповідно, втрата більше якоїсь там чи травматизм, буде більша виплата від двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо з клієнтом стається повна непрацездатність, то в момент настання непрацездатності буде виплата клієнту, плюс страхова компанія звільняє свого клієнта від подальших проплат договору до кінця цього договору. І сама замість нього буде накопичувати. Ніби клієнт сам собі накопичував, по закінченню договору страхова компанія зробить виплату з усіма відсотками, з усіма умовами, які ми до того обговоримо. Також страхові компанії дають різного роду медичні захисти. Від елементарної госпіталізації, коли людина потрапляє до лікарні, до опіків, травм, переломів, різного роду, скажімо, хвороб, як від легких, так і від складних, онкологія, пороки серця, будь-які, скажімо, ситуації, важкі пологи, це можуть бути коронавіруси. Ну, практично від всього страхові компанії захищають своїх клієнтів, так як вони зацікавлені в тому, щоб клієнт мав змогу платити по договору до кінця цього договору. Вони просто користуються нашими грошима, інвестують їх в перевірені, скажімо, структури, перевірені, скажімо, напрямки і дають змогу заробити нам, і тим самим заробляють собі. Страхові компанії на сьогоднішній день, так як я казав, існують вже дуже багато років. Візьмемо, до прикладу, страхову компанію номер один в світі, компанія MetLife. Американська страхова компанія, яка на сьогоднішній день вже сто п'ятдесят сім років. Саме через довгий вік цієї компанії там вже більше як вісімдесят відсотків населення застраховані. В Європі компанії існують більше двохсот років. Такі компанії, як Княжа, Уніка, ка де Life, скажімо, більше двохсот років цим компаніям. І саме через це там вже більше як дев'яносто відсотків населення мають собі такі програми. В Україні на сьогоднішній день тільки два відсотки населення застраховано за рахунок того, що страхові компанії до нас прийшли тільки двадцять років тому. Тобто розумієте, що на даному етапі дані компанії в нас, скажімо, тільки розвиваються. До нас, як до українців, скажімо так, на, за рахунок такого короткого періоду часу, що вони в нас існують, найлояльніші умови. Дуже круті, скажімо, пропозиції і набагато кращі виплати навіть робляться, ніж де, де-інде за кордоном. Отже, як ми маємо можливість заробляти гроші? Е, так як я, ви в майбутньому, якщо захочете стати нашим партнером, ми не являємося е, компанією страхування життя. Ми являємося її посередником. Посередник номер один сьогодні в Україні – компанія StarLife, яка робить більше як вісімдесят п'ять відсотків обороту всіх страхових компаній, з якими ми співпрацюємо, серед усіх посередників. Основна наша функція – якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі компанії, дають такі можливості накопичення, захисту. Людина для себе розібравшись, почувши всі відповіді на свої питання, усвідомивши, наскільки це необхідно їй, скажімо, позбувшись всіх сумнівів, стає клієнтом. Ми допомагаємо такому клієнту підібрати йому зручний договір, на зручний термін, на зручну суму, вибрати захисти, заповняємо заяву, показуємо клієнту і допомагаємо, як відкрити собі рахунок в страховій компанії, відправляємо дану заяву з квитанцією в страхову компанію, страхова компанія клієнту відправляє поліс. Юридично завірений документ з мокрими печаттями, з усіма умовами, які ми до того обговоримо. Нам, в свою чергу, як посереднику, страхова компанія платить відсоток. Скажімо, така подяка за приведеного клієнта на багато-багато років.
Є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – самому бути клієнтом, тому що нелогічно пропонувати людям те, чим ти не користуєшся, відповідно, ти не усвідомив, не усвідомив, наскільки це необхідно тобі. Тобто ти не зможеш це пропонувати комусь іншому. Друга умова – відвідати навчання. Це такий професійний стартап-семінар, який відбувається один раз на місяць, локально в Івано-Франківську, двохденна подія, на якій ви отримаєте повністю покрокову інструкцію, як себе швидко і якісно реалізувати в даній сфері. І там люди практики, люди, які вже досягли певних рівнів, також співвласник, співзасновник нашої компанії ділиться, діляться всі власним досвідом і показують, як досягнути їхнього рівня. Повірте, дана сфера не, не схожа ні на жодну роботу, тому що ну, ніде за моє, по крайній мірі, життя, ну, я не зустрічав такої роботи чи такої сфери, скажімо, де твій керівник бажає, щоб ти став на його місце. В даній ситуації тут саме так і все працює. Отже, <clears throat> на даному слайді ви бачите більше принцип прямих продаж, де ви запропонували людині, людина, розібравшись, стає клієнтом. Ви за кожного клієнта отримуєте, отримуєте гроші. Ми ж для швидкого зросту, для швидкої реалізації себе в даній сфері пропонуємо будувати мережу. Тому що в мережевому бізнесі, скажімо, мережевий, мережевий бізнес – це найкращий шлях побудови бізнесу. Там найбільші гроші. І погодьтесь, що будь-яка заправочна станція в порівнянні з будь-якою мережею завжди зароблятиме менше, ніж та сама мережа, чи будь-який супермаркет, який має мережу, ті самі А Т Б, чи Сільпо, Фуршети, має менше з тим. <clears throat> В нашій компанії це відбувається таким чином. Прийшовши до нас в компанію, ставши нашим партнером, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні, окрім наставника, який за вами буде зафіксований, який у всьому вам буде допомагати, до тих пір, поки це буде необхідно, у вас вже буде своїх перших вісімнадцять відсотків. І відповідно, навіть за такого самого клієнта на двадцять п'ять тисяч ви вже отримаєте чотири з половиною тисячі гривень подяки від страхової компанії. Далі, продавши договорів на сорок тисяч гривень, ви переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде двадцять чотири. Відповідно, за такого самого клієнта ви вже отримаєте шість тисяч гривень. Далі по дорозі до третього рівня, привівши в компанію десять, можливо п'ятнадцять людей, ви стаєте консультантом третього рівня, де ваш відсоток вже буде тридцять п'ять. До речі, в середньому консультанти стають третім рівнями, третіми рівнями десь за три-шість місяців, самі ліниві за рік часу. Але все ж таки вас це очікує. І на третьому рівні починається дійсно гарний доход. Отже, на третьому рівні за тридцять п'ять відсотків, тобто за того самого клієнта на двадцять п'ять тисяч гривень, ви вже отримаєте майже дев'ять тисяч. Більшість людей сьогодні працює цілий місяць на роботі по шість, вісім, можливо десять годин і заробляють ті самі кошти. У вас є можливість провести дві, можливо, п'ять бесід, розповів, роз, скажімо, розказавши людині, наскільки це їй необхідно, давши відповіді на її запитання, стати, ну, заробити ті самі гроші. Вам вибирати. Також у вас є можливість, скажімо, заробляти кошти від своєї команди.
Тому що протягом цього часу, поки ви йшли до третього рівня, у вас по-любому з'явиться команда. В нашому прикладі, ну, хай буде чотири чоловіка, два консультанта другого рівня, яким ви сказали буквально, як тільки самі познайомилися з цією темою, і два консультанта першого рівня, які прийшли буквально недавно, завдяки вам. Що ви заробите за роботу ваших консультантів? Хай, до прикладу, за місяць часу консультанти другого рівня зробили договорів на сто тисяч гривень. Це буквально два-три договори на людину. Ви отримаєте різницю в відсотках, а саме в них двадцять чотири, у вас тридцять п'ять, відповідно одинадцять відсотків, відповідно одинадцять тисяч гривень ви заробите за їхню роботу. Також консультанти першого рівня з вашою допомогою зможуть привести клієнтів на сто тисяч за той самий місяць. У вас з ними більша різниця, але вам з ними доведеться більше попрацювати, тому що ці люди тільки прийшли в бізнес і вони ще нічого не вміють. Відповідно, за вашу допомогу ви отримаєте сімнадцять тисяч гривень. Тобто протягом місяця, навіть якщо ви не приведете в компанію жодного клієнта, ви маєте можливість пасивно за роботу своїх консультантів, де-не-де, можливо, щось їм допомогти підказати і провести, можливо, якусь консультацію, або показати, як, скажімо, заключити договір, показати програму, тому подібне, ви маєте можливість заробляти двадцять вісім тисяч гривень пасивного доходу. Але на третьому рівні ви по-любому будете приводити ще самостійно клієнтів і заробляти всі тридцять п'ять відсотків за кожного приведеного вами клієнта. Так як в нашій компанії є третій рівень, так само є четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рівень. Але ми являємося єдиною компанією в світі, яка пропонує своїм консультантам, дійшовши до восьмого рівня, стати співвласником страхового посередника номер один в Україні компанії StarLife і розділяти чистий прибуток компанії між усіма співвласниками в відсотковому еквіваленті. На даному етапі бізнес повністю рахується вашим, і в разі чого, якщо з вами, не дай Боже, щось трапиться на восьмому рівні, він передається в спадок вашій сім'ї. І це до кінця свого життя будуть забезпечені люди, тому що ваша мережа, ваша, скажімо, ваші люди, які будуть під вами, будуть автономно працювати, розвиватися, розширятися і щороку приносити вашій сім'ї все більше і більше прибутки. Це не якась поодинока сума, яку ви змогли накопичити, її можна потратити там за певний період часу. А це дійсно бізнес, це дійсно мережа, яка буде щороку розвиватися і розширятися. Тобто вам, скажімо, приймати рішення, чи е, працювати тридцять-сорок років на роботі, зводити кінці з кінцями, чи приділити, можливо, даній сфері п'ять, можливо, десять, можливо, навіть п'ятнадцять років вашого життя, стати експертом, стати співвласником страхового посередника і мати можливість вийти на дохід в триста п'ятдесят, чотириста, а то й більше тисяч гривень на місяць, так як середній дохід співвласника триста п'ятдесят — чотириста тисяч. Далі на слайдах я вам покажу співвласників, які такими стали протягом п'ятнадцяти років існування нашого посередника. Компанія StarLife була заснована у дві тисячі дев'ятому році двома людьми, Іваном Українцем і Віктором Роговичем. За п'ятнадцять років існування нашого посередника в нас стало на шістдесят вісім співвласників більше. Сьогодні їх сімдесят.
Це десятки з них, скажімо, доларові мільйонери. Серед них є також гривневі мільйонери. Окрім них є сотні консультантів четвертих, п'ятих, шостих, сьомих рівнів, які заробляють п'ятдесят плюс тисяч гривень на місяць. Все залежить тільки від вашої активності, від бажання і від, скажімо, бажання розвиватися і бажання заробляти кошти. В кожного, знаєте, є своя стеля. В даній компанії, в нашій сфері тої стелі немає. Кожен для себе її определяє сам. Комусь достатньо три тисячі доларів, комусь недостатньо десять тисяч доларів, знаєте. Все залежить тільки від вас. Тому, друзі, вирішувати вам, приймати рішення, кожен, скажімо, має самостійно. Ніхто замість цього не, замість вас цього зробити не може. Наша сфера повністю інформаційна. Ми даємо інформацію, допомагаємо людям розібратися, показуємо, наскільки це ефективно і наскільки, скажімо, дана, дані компанії можуть вирішити проблеми в житті будь-якої людини.